Добрий день. В магазині АЛЕКСМАКС ви можете придбати ці чудові легендарні соуси Tabasco. Їх можна придбати як в наборі, одразу чотири штучки, а можна і поштучно. Розкажу трошки, що це за соуси. Ну, це соус, мабуть, самий відомий, це класика. Він ідеально підходить до піци, до м'яса. Ну, скажімо так, з чого, з цього соусу все починалося. Він має ну, він доволі таки гострий. По шкалі Tabasco, Tabasco він має трієчку, але це вже приблизно десь п'ять тисяч сковілів. Ну, доволі гострий. Далі йде хабанеро соус. Це гостріше, ніж цей, але він має такий приємний смак, бо тут є ще і манго. Ну, доволі такий цікавий смак. Цей соус трошки гостріший, він іде шість тисяч сковілів, по шкалі Tabasco він має четвірочку. Далі йде такий от цікавий соус, зелений халапеньо. Це наймен, ну, скажімо так, самий м'який з цих всіх соусів. Він має такий дуже цікавий смак. Його, ну, часто дуже використовують, от його брали люди для коктейлів. Для коктейлів, м'яса також, да, хто не любить сильно гостре, але любить смак. І ось доволі такий цікавий смак. Е, бачите, тут смокет. Табаско, він такий трошки з димком. Також доволі гострий соус, але він трошки менше гострий, ніж оригінал. Але смак, ну, до м'яса, ну, дуже-дуже класний. І що цікаво, що всі ці соуси, да, якщо от їх пробувати, да, вони не то, що там гострі. Вони, коли ти їш з ними, да, ти відчуваєш смак. Смак соусу. Замовляйте в магазині АЛЕКСМАКС по телефону нуль шість сім два три один три вісім чотири два або через Viber, або в наших магазинах.